Ми вже шукаємо партію, шукаємо кандидата в президенти, пишемо проект закону про надання громадянам прав законодавця. Вивчіть, будь ласка, наші матеріали, і потім уже будете задавати питання.
Та я там Вчить нічого не буду, ви головне Зелі скажіть, що ви вже підбираєте кандидата.
Та мені срати на Зелю. Зеля — це найнятий на роботу державний службовець. Ви розумієте чи ні?
Хто його наняв? От я його взагалі не нанімала. Хто його наняв?
То піздець. Та ви йому зарплату платите. Він живе з ваших грошей. Він повинен робити то, що йому народ.
Із ваших.
Все, добре, Все, пані Ольга, давайте, ви послухайте, там навіть читати.
Із ваших теж грошей. Що?
Хочете читати, ми вам скинемо друковані матеріали наші.
Я не хочу вообще нічого читати.
Ми вже Так, добре, тоді не заважайте нам конструктивно. Хочете, слухайте.